Вже не вперше бере участь у конкурсі «Веселковий дивосвіт» Катерина Солобчук з Новограда Волинського. Минулого разу її робота у техніці золотошвейства посіла третє місце у всеукраїнському турі. Цього року Катерина представила на розсуд журі барельєф з глини під назвою «Казки на ніч».
Намалювала ескіз, якось просто сподобалося. Такий дивовижний дід-домовик, який своїм помічником розповідає цікаві історії хлопчику і різним тваринам, які з задоволенням його слухають.
Розписом на тканині захоплюється житомирянка Вікторія Краснова. На конкурсі юна майстриня презентувала картину у техніці «Холодний батик» під назвою «Повелитель ночі».
Я створила цю роботу е, <clears throat> через те, що я дуже люблю вампірів. Я ще з дитинства любила слухати про них історії, мені дуже не подобаються. І я щиро вірю, що вони справді існують. І також була ще й друга причина. І мені хотілося зробити якусь інновацію, показати щось таке, що на цьому конкурсі не бачили.
На виставці юні умільці представили також настінні панно, вироби з глини і пластиліну, просторову й об'ємну скульптуру, розпис на склі і по дереву. Визначаючи переможців конкурсу, журі звертало увагу на якість виготовлення та оригінальність, трудомісткість і художньо-естетичний вигляд роботи. Кращими цього разу визнано витвори вихованців гуртків з міста Житомира, Бердичева та Чуднівського району.